До святкування Дня міста для тернополян підготували багато сюрпризів та оновлень. Один із подарунків можна побачити вже сьогодні. Мова йде про встановлений на набережній ставу майже двометровий якір.
Це вже на подяку моряків, на подяку тернополянам за постійну підтримку. Це вже якір Галла, це вже дуже <laughs> майже 2 метри якір. Я думаю, це буде не тільки таким пам'ятним знаком, а це буде окрасою нашого міста, це буде улюбленим місцем фотографування для наших гостей, для наших тернополян.
Нещодавно на набережній вже встановили два якорі вагою понад 70 кілограмів. Леонід Бицюра пояснює, морські знаки для обласного центру є символічними і річ не лише у ставі, який знаходиться у центрі міста. Свій відбиток внесла багаторічна співпраця Тернополя із військово-морськими силами України.
При тому, що ми не маємо морських кордонів, ми не маємо свого флоту, але ми дуже маємо серйозну причетність до цих процесів. У нас тут проживають керівники флоту, є багато моряків, які служили. Ми маємо дуже серйозну причетність до розбудови українського флоту на початку 90-х років і подальшої співпраці, шефської допомоги, підтримки.
До слова, незабаром один із нових українських військових кораблів отримає назву «Тернопіль 1540».